Всім привіт! Створив канал. Буду говорити про свою птицю, яку я маю на подвір'ї. Маю такі курочки молоді, тогорічні. Вони у мене тут сидять. Половина вже сидить. Зараз включу спишку. Вони тут сидять, от тут. Тут нічого не видно. Нічого не видно. Зараз ще покажу. Таке. От такі маю курочки. От такі маю два молоді петушки. Можу комусь продати. Львівська область. Кому буде потрібно такі петушки, два, можу продати. Маю такі кури. Кури не продаються, можу яйця продати інкубаційні. От такого петушка маю чубатого. І маю такого звичайного. Там, отам ситцевого я собі придбав. От такого петушка придбав до своїх курочок. Трошки їх попускав, бо тут у нас на оборі вже нема що пасти. От такі у нас в мене молоді курочки різного окрасу. От вони тут гуляють. От його петушок теж продається. От такий петушок продається. Уш! Уш ти вже. А ну, уш. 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 Маю індики, і про індики буде інше відео. Такі курочки. Уш, уш. Там ті пішли.
У нас болото. Зараз вам покажу, що там петуха того, що я придбав собі. О, от же всі курочки ся зібрали. От такого я петушка придбав. Продаю того чубатого кута, повторюю ще раз. Оцього червоного. От такі в мене курочки. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.